Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Уявіть, під час вашого внутрішнього монологу раптово зринає думка: «Я нічого не вартий або не варта, всі навколо більш розумні, талановиті і досвідчені, я не заслуговую на нічого хорошого». Якщо вам знайома така ситуація, наш сьогоднішній випуск буде дуже корисним. Будемо говорити про знецінення та його вплив на наше повсякденне життя. Отже, знецінення – це важкий емоційний стан, який руйнує життя, ускладнює кар'єрний розвиток, створення здорових стосунків і просто насолоду від кожного дня, а отже і якість нашого життя. Що викликає це руйнівне відчуття та найголовніше, що з цим робити. Насправді, знецінення власної ж особистості виглядає просто нелогічно, а часом і відверто шкідливо. Однак, якщо глибше дослідити причини, які сприяють формуванню цієї звички, стає зрозуміло, чому багатьом з нас так важко зберегти адекватну самооцінку. Справа в суспільстві та тому, що нас оточує. Тож давайте подивимося навколо. Ми знаходимося у середовищі, яке постійно підживлює сумніви в наших силах. З кожного боку нас намагаються переконати, що ми недостатньо хороші, наші досягнення – це лише дрібниці, і насправді немає причин, аби нас цінували. Це стосується як великих подій, так і маленьких моментів. Причому найбільший негативний вплив на нашу самоцінність мають, звичайно ж, соціальні мережі, які в такому відверто нарцистичному суспільстві активно підживлюють сумніви у собі та провокують епізоди знецінення. Подивіться, постійне порівняння, гонитва за безкінечними успіхами медійних персонажів та тенденція до того, аби забувати про свої попередні досягнення. Ось що оточує нас повсякчасно. Значущою складовою формування звички до знецінення є також особливість сучасної побудови ринку праці. Доволі часто результатом відвертих успіхів в роботі стає підвищення вимог, розширення функціональних обов'язків та створення нових завдань. А ось вчорашній успіх моментально стає звичайною справою, а інколи навіть і проблемою для того, хто отримав найкращі результати на роботі.
Тенденція до знецінення досягнень і зусиль є, на жаль, частиною і нашої ментальності. Це знецінення помітне навіть у найменших дрібницях, і поступово воно може невидимо проникати у наше повсякденне спілкування. Наприклад, давайте згадаємо, скільки разів ви на слово подяки, наприклад, «дякую», відповідаєте автоматично «немає за що». Але чому немає за що? Хіба справді немає? Ви ж зробили щось, за що вам зараз щиро і відкрито дякують. Чому це нічого не варте? Така відповідь стає звичкою для багатьох і яскраво ілюструє, як глибоко вкоренилася звичка знецінювати себе та свої вчинки. Що робити, якщо ви помітили в собі тенденцію до знецінення ваших досягнень та щоденних старань? Почніть з того, що просто зупиняйте себе в такі моменти. Навіть якщо складно дати собі підтримку, змотивувати себе, похвалити себе, можливість просто спинити потік знецінення – це надзвичайно значущий і важливий момент. Саме з нього починається шлях до усвідомлення своєї самоцінності. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.